Сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий.
Він пише та співає про негламур і давно вже відбувся як зіркова музична одиниця України. Регулярно випускає хітові музичні альбоми, частенько цікаві кліпи, постійно міняє компаньйонок для зіркових дуетів. Ще працює телеведучим, пише книжки, допомагає молодим та талановитим знайти себе. Хто він? Андрій Кузьменко, Кузьма чи просто Скрябін?
Люди, ще раз, помагай!
До речі, коріння Андрія з Полісся, його батько родом з Малина. І хоча, як говорить сам Андрій, Житомир він часто проїжджає об'їзною дорогою, але все ж гурт «Скрябін» порадував житомирян сольним концертом, а вдячний житомирський глядач здивував відомого музиканта та шоумена Кузьму неймовірно гарячим прийомом.
Не дай стати.
Творчий шлях Кузьми розпочався з 1986 року зі створення «Скрябіна». Відтоді минуло чимало часу, змінився склад гурту, творче наповнення якого має різні грані – від глибокої філософії до брутальної правди життя.
Ну, знаєш, жива людина, кожен з нас має якийсь вечірній прикид, та? Кожен з нас має спортивний костюм. Ти ж не підеш на вечірній прийом в адідасах. Розумієш? І так само я жива людина, я не буду себе обмежувати там, давай будемо писати тільки філософські мудрі пісні. Ну скучно, реально скучно. Хочеться маршрутку лупанути, знаєш, хочеться і там є в мене такий злий репер Зеник, я там напічкав інтернет його творами, там всі, боже, знаєш, сивіє народ, що я на таке щось здатний. Тобто кожен з нас, по великому рахунку, любить піти і в ресторан, і сходити в туалет. Розумієш, тобто є, кожна людина має різні грані, такі, що можна показувати на широкий загал, і що не можна показувати. І я то і роблю.
Сам Кузьма ніколи не орієнтувався на якусь певну тематику чи вікову групу глядачів. Втім, визнає, що його музику слухають не всі.
Якби я орієнтувався, то сьогодні там прийшли би люди приблизно одної категорії, так? Сьогодні бачили діти, якісь старші, ну ті старші люди успішно втікли десь на 15-й пісні. Ні, ну я думаю, що може прийшли б, знаєш, бо о, там чувак, який дачу веде, прийдемо, може, знаєш, там махнем, він дачу зробить ремонт, знаєш. Чорт, я не уявляю собі, от, чого вони появилися сьогодні. Ну, я так думаю, років 15-35 то є саме така організована маса людей, яка щось там може знайти.
За вікном плакав нудний дощ, всім розказував про свою біду. Налий, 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 налий нам двом. Давайте вип'єм за тих, кого нема з нами зараз тут. Боже, чи добре їм там? Чи посміхались вони, коли до себе ти їх брав? Пусти мене, хоч краєчком ока подивитись на них. Пусти мене, я скажу два слова, ті, що не встиг. Пусти мене. Пусти мене, пусти.
Хліб продюсера Андрій Кузьменко спробував після музичного проекту «Шанс», підтримавши у творчих починаннях два тепер уже популярних гурти. Але про те, що саме він їх свого часу спродюсував, Скрябін відхрещується.
Неправда. Ні.
Тим не менше, гурт «Поющие труси» зараз успішно працює в Росії.
Когда меня обнимает, кажется, что ухо кто-то нежно ласкает. И как только снова ее песню услышу, сразу понимаю, что сносит мне крышу, крышу. Я хочу какала, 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 пела, выступала, какала, какала.
Ми в труси вкладали все-таки скритий, в труси вкладали, кльово звучить, да? Ми в труси вложили банан. І я не можу робити тексти без підтекста. І в них яку пісню не вкопай, знаєш, от в Україні, як говориш про поющі труси, всі зараз починають держати, знаєш, а в Росії Вони вчора виступали з Ленінградом, на секундочку. Причому Ленінград перший, то виступали другий. Вони там їх сприймають, знаєш, у нас прийняли по одежці, по одежці провели. А там в них просто була субкультура в вигляді сектора газа, там, красної плесені. Вони були навчені на тій панковській культурі. От, просто ми їх завели на такі гнилі козі поп-музики, тобто музика ніби примітивна, а там в кожному тексті є підтекст. Наприклад, пісня «Вафлі», ніхто з вас її не чув, вона в інтернеті 2 мільйони переглядів, розумієш, тому що, ну, блін.
А мегапопулярний Дзідзьо розриває на шматки концертні майданчики України.
Кажіть ще раз. Дзідзьо! Якщо чесно, я приїхав перший раз в Житомир. Я! Двоюрідний брат Миколая, троюрідний брат Діда Мороза, мегапопулярний Дзідзьо, а нині перший раз в Житомирі! Не буду вам крутити голови, перша пісня «Ялта», руки догори! Опа! Руки, руки догори, всі! Алло, гараж, дівчата, не їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Ципурами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави їх інтелектом розірву. Разом! Оу я, оу я, я, Ялта женщины і я.
Тому що він ментальний проект, причому такий рагульний, знаєш, він, ну, для фактично, ну, таких, боже, не хочу нікого образити. Тобто то є музика не інтелектуальна, попсова, така, яка давить на всім понятні мотиви. Вони не ставлять собі за ціль збудити в людях якісь інтелектуальні, та, почуття, мотиви, якісь нажати педалі, а такі луплять собі просто от їхній зараз час, і там косіть, косіть, знаєш, то есть от всюди, всюди цей от, всюди їм то вдається наразі.
У 2006-му Кузьменко знову здивував своїх шанувальників своїм письменницьким талантом. Побачила світ його перша і поки що єдина прозова книга «Я, Побєда і Берлін».
Та то не книга, то такий журнал.
Книга мала шалену популярність, декілька разів перевидавалася. Але відтоді наступних книг автора Кузьми література поки що чекає.
Я не маю часу, я пробував щось шкрабати «Я, паштет і армія», і десь Та, в мене унікальний був кент в армії, називався він Сергій Павлов. Кликуха у нього була Паштет, він був один з перших хіп-хоперів Москви ще. Прекрасно малював, але тільки мишей. Був кандидат біологічних наук і хотів отравити свого декана. Йому світила тюрма, його послали в армію. І він був біолог, ну, кандидат наук. І він робив експерименти. Брав столові котлету, пхав її в термошафу, і через 2 тижні там виростали такі гриби з неї, знаєш. Він то все хавав, а я записував побічні ефекти, які за... Та, експерименти на собі чоловік проводив.
По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, на-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто
В українському шоу-бізі Андрій Скрябін чи не єдиний, творчість якого відображає настрої не лише кожної окремої душі, але й в цілому суспільства.
Бо я такий в шоу-бізнесі отщепенець. Знаєш, мені там не інтересно. Я не знаю алгоритмів, я не знаю, як написати пісню, щоб вона появилася на радіо. Я просто пишу багато, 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 щось хоп, видірнули. Пішло. Ух, слава Богу, знаєш. Потім пишу, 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 там три. От зараз третя пісня не приживається. В кошик, в кошик, в кошик. Руїна, ні з того, ні з сього, знаєш. Пішла, але в інтернеті там і у Львові от її попускали, все.
Всі соціально забарвлені теми соліста гурту «Скрябін» мали оптимістичний зміст, але остання пісня «Руїна» стала своєрідним прототипом руїни оптимізму музиканта.
Ну та, я зрозумів, що я такий самий. Нічим не відрізняюся. Тим більше, ну, то, що я там якісь пісні пишу з соціальним підтекстом, воно теж нічого в тій країні не дає. Тут одне діло таке, знаєш, стінгер і знаєте, правильний адрес, а інакше.
Флячки, Марія Кюрі, також, до речі, полячка, до них на лижі заїжджаєш, мову їхню знаєш, на думці себе ловиш, що їх поважаєш. А моя країна — суцільна руїна, і Гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити.
А я їхав дуже повільно на машині, і коли ти їдеш, вони ж десь якимось боковим зором бачать, що щось відбувається, повертаються, знаєш, а потім вже бачиш, що тебе знімаєш. Так неприємно спочатку було, знаєш, коли люди задивляються і дивляться тобі в камеру прямо.
Американців є і статус, і статуя свободи.
Я їхав кілометрів 15 в годину, так і тому встигав то все зазняти.
Лас-Вегас, Ніагара, Нью-Йорк, Голлівуд. І уживається спокійно, там ще купа народу. А в нас хоч і один, то не вміщається тут. Ісландія далека, має 200 вулканів, Рейк'явік, пару гейзерів і вічні льоди. І кожен з вулиці, якщо захоче, просто на каву в офіс президента може сміло зайти. А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
А я не про ями співав. Та руїна, от, тут во, ми привикли до того бардака. Якщо б нас воно штирило, от знаєш, той бордель, який навколо є, взяли би, пішли, перерили трактором, взяли, дали вуйкові 200 гривень з того Світина, да, там село є, на окружній. Хай би перерив бульдозером окружну Житомирську. Все, прецедент. Приїхали б МЧС, міністри, президенти. Зразу би було цей, зразу би зробили окружну. Розумієш? Перерили би в кожному районі бульдозером дорожку. Все, були б прецеденти, зразу приїхали всюди, бабки знайшлися, все. Тут руїна, ми, знаєш, ми якісь вторинні. Нас влаштовує те, що української музики в радіо нема. Знаєш, такий чувак, як я, от я не знаю, як пісню в радіо всунути, чесно. В сітьові, там, Житомирське радіо, слава Богу, знаєш, виключення, може, локальні станції. А центрові, вони сітьові, скільки проходить на Лепса, допустимо, знаєш, понятно, і скільки його в ефірі є, того самого Лепса, там і того самого Меладзе, і скільки мене. Мене там, знаєш, так, той, хто хоче, той в інтернеті риє. В телеку не знайдеш, крім передачі «Дача», не знайдеш, ну я ж орієнтуюся. Тобто я приніс, от ми зняли останній кліп, я приніс його на телебачення, сказали, чувак, в нас тепер все за гроші. Лепс гроші не дає. Тобто є якісь, ну не хочеться їх називати, такі поганий прикметник є, такий, знаєш, такий єврейський підхід, тобто єврейське засилля от, на центральних каналах. Вони попідтягували своїх, вони їм якось національну думку України відстоювати. Знаєш, у них є своя нація, кльова, знаєш, познеровська. І вони от своє діло дуже чітко знають. Я, може, сколихну зараз якусь бурю там проти себе, знаєш, з боку євреїв, а то дійсно так є.
Така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
Останнім часом українські рокери люблять експериментувати і давати спільні концерти з національними симфонічними оркестрами. Такі експерименти робив і Скрябін, проте віднедавна Кузьма вирішив, що виступів з оркестром група більше не буде робити. Принаймні поки що.
Та цілий минулий рік ті експерименти тривали, ну, я сьогодні на радіо казав, мені там не сподобалося. Тому що, ну, я знаю, як то зробила Металіка, там, знаєш, сидиш і балдієш. А тут такі ніби ззаду лобзиком хтось ту віолончель пиляє, знаєш, і так, і, на жаль, не допиляє до кінця концерту. І так хочеться підійти, дати йому ножовку вже сказати: "Та чувак, знаєш, давай". Тобто там є дуже багато моментів. Момент написати партитуру кльову. Нема такого. Знаєш, ті люди, які були, а може, вони десь є, я не знаю, як їх знайти. Четверо писали, а так ніби один той самий, хотів сказати, мудак писав. І тому ті експерименти не вдалися. Вони вдалися з акустик-квартетом, з Фімою Чупахіним, такі харківські джазові музиканти молоді. От з ними кльово було. Ми їздили, робили експерименти. Я кажу: "Чуваки, нащо вам той джаз?" Вони кажуть: "Ми зробимо". Зробили якусь чернуху спочатку, я їм сказав, що має бути чуть легше. І ми поїхали понеділок, вівторок, середа, четвер по джазових клубах Харків, Дніпро, там, Донецьк, Одеса, і були аншлаги. Я так підозрюю, що прийшли на Фіму Чупахіна, тому що джазові клуби були, але пішли вони довольні. Вони чим унікальні, ті чуваки, вони два рази однаково на концерті не грали. Да, просто по 23 роки чувакам, я йому отако руки перехрестив, він так грає. Я його поставив за клавіші з другого боку, він так грає. Я йому перехрестив ще задом наперед руки, він знову грає, знаєш.
Трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили. Опа! Давай отако. Маслаємо двома ручками. Мама, пока, я їду з ними в турне. Нафіг мені та скромна жизнь в Житомирі, я поїхала в світ.
На сцені точно не працюєш. Ось з такими людьми, тим більше як Сьодя, то завал, то одне задоволення. Ну, таке, як в розетку два пальці запхав, знаєш, тебе штирить. А телек то таке, просто для підтримання іміджа. В мене після того, як знімався «Шанс», залишилося в телебаченні куча колегів, і вони мене просто час від часу витягують на різноманітні ті проекти. Мені воно по великому рахунку не сильно там навіть і цікаво. Просто то люди кльові. Я до них за 5 років «Шанса» настільки привик, що я не можу відмовити. Знаєш, і Ну, кожного почну описувати. Режисер, офігенний дядько, він закінчив документальну школу документалістики ще совєтської. Тобто, то останній з могікан, зараз в телебаченні всі дилетанти, він там чуть не єдиний, знаєш, живий реально кладізь тої кіномистецтва того. І тому от я втикаюся в всякі дачі. Я і дача. Я дачу ціле життя ненавидів, мене батя заганяв лопатою, всі в футбол йшли грати, а я розкидати гній. Знаєш, я тут веду програму «Дача».
Кузьма харизматичний, з почуттям гумору, інтелектуальний україномовний рокер. У свої 45 не прагне стати поважним чоловіком і намагається бути на одній хвилі з молоддю. Зустріч з гуртом «Скрябін» запам'яталася житомирянам драйвом, спільним виконанням пісень, спілкуванням, гумором та танцями. Концертну залу обласного драматичного театру розгойдала музична рокова потужність гурту. Позитив і щирість соліста та тепер уже сміливо можна заявити поліського Кузьми Скрябіна. Чекаємо на нові зустрічі.
Теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах коріди, місця щасливих людей.